Приїхав супергрецький товар, ось така абрикоска, я навіть такої не бачив. А в яку ціну?
Абрикоска є сто сімдесят гривень і є сто сорок гривень сипуча абрикоска, от така.
Ага.
Є двохрядочка, дуже класна абрикоса у нас. За смаком такої абрикоси цього року я ще не пробувала, чесно кажучи.
А можна, можна скуштувати? Ну давай.
Можна, будь ласка.
О, така крупна абрикоска.
Є грецька.
Смачна. Інжирного персика, дивіться, скільки з Греції приїхало. Класний, плотний, якраз пару днів, щоб дозріти ще.
Є слива ось така крупнюча. Зараз я вам її відкрию, бо тільки товар надійшов.
Ага.
Ось така от в такому воно.
Класна сливка. Що, яка ціна?
Однорядочка. сто десять є сливочка, сто гривень, різна слива є.
І полуниця приїхала грецька. Всі цього року зацінили грецьку полуницю. Мабуть, що да, бо вона вирощується так, як треба, і класно лежить. Яка зараз ціна?
Ціна двісті шістдесят гривень на грецьку полуницю сьогодні.
І черешня навіть є.
Є черешня, це черешня наша, ще є черешня ось наша, ось така.
Це Україна, да?
Це все Україна, так?
Яка ціна?
Ціна двісті вісімдесят і двісті гривень черешня.